Одеситів схвилювала новина про нічну облаву в хостелі. Йшлося про жорсткі обшуки у будівлі, де живуть переселенці. Інцидент стався з ламаннями дверей і укладанням постояльців у підлогу. Правоохоронці роз'яснили дії своїх співробітників, шукали злочинця.
Був скоєний розбійний напад на переселенця. Озброєний ножем зловмисник, спричинивши тілесні ушкодження потерпілому, заволодів його грошима в сумі 7 тисяч гривень. Зважаючи на загрозу громадській безпеці, групи поліції були посилені спецпризначенцями та скеровані на розшук та затримання озброєного злочинця.
Поліцейські проводили розшукові заходи в хостелі для переселенців на Соборній площі, де, за оперативною інформацією, міг переховуватися правопорушник, зазначили в поліції. Далі в хостелі стався інцидент.
На прохання правоохоронців відчинити двері, охоронець хостелу відмовився та зателефонував на спецлінію 102, де йому підтвердили, що тривають оперативно-розшукові заходи і до них дійсно прибули працівники поліції. Проте й після підтвердження диспетчером цієї інформації охоронець відмовився допускати поліцейських до приміщення хостелу. Враховуючи, що зловмисник був озброєний, правоохоронці самостійно відчинили вхідні двері до закладу, адже існувала ймовірність загрози життю та здоров'ю мешканців хостелу. Під час огляду приміщення дружина охоронця накинулася на одного з поліцейських, схопившись за вогнепальну зброю, що послугувало приводом для застосування поліцейським фізичної сили.
Наразі зловмисника затримано поліцейськими. За місцем його перебування та у квартирі, де було скоєно розбійний напад, правоохоронці вилучили речові докази його протиправних дій, зокрема гроші, закривавлену футболку та ніж. Також керівництво ГУНП доручило провести службове розслідування, у рамках якого буде дано оцінку діям усіх сторін конфлікту, що стався у хостелі, повідомили у прес-службі облполіції.